Російська армія продовжує наступати на Покровському напрямку. Попри зусилля Зе Ес У їх зупинити, вони окуповують міста. Аналітики DeepState прогнозують штурми міста Гірник, а військові там жаліються на погані укріплення. Немає де тримати позиції. Які загрози для Зе Ес У на Покровському напрямку та чому місяць за місяцем ми далі чуємо про погані фортифікаційні споруди, які можуть стати причиною втрати українських міст? Хто має виправити цю ситуацію і чому цього досі не сталося? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Долучайтеся. Український генштаб чи не щодня звітує про напружену ситуацію на Покровському напрямку та пише про відбиті атаки з боку російської армії, а також про штурми противника, які вдалося зупинити. Просування російських сил продовжується. Російським військам вдалося окупувати місто Українськ, про це повідомив аналітичний портал DeepState ще на початку минулого тижня, а також Маринівку. Про це DeepState відзвітували цими вихідними. Також аналітики щоденно пишуть про просування в бік великих міст на цій ділянці фронту, тобто в бік Покровська, Селидового, Курахового. Американський інститут вивчення війни пише про просування російської армії біля залізничної лінії південніше Селидового у напрямку населеного пункту Красний Яр, а також про ймовірну часткову окупацію Крутого Яру. Військовий експерт інформаційного спротиву Костянтин Машовець каже, що Покровський напрямок і далі залишається складною ділянкою фронту і звертає увагу на два моменти успіху армії Р Ф, які, як каже Машовець, насторожують. По-перше, російським силам вдалося перетнути річку Журавку на схід від Покровська, яка була природньою перешкодою на шляху армії Р Ф. По-друге, тактичним успіхом сил Р Ф можна вважати вклинення російської армії між Цукуриним та Селидовим до залізниці, яка веде на північ до Покровська. У той же час, як каже Машовець, спроби Р Ф прорватися у Селидове за останній тиждень були невдалими, і Зе Ес У все ще мають шанс перетворити, далі цитата, Покровський напрямок на руйнування мрій російського командування. Тепер аналітики порталу DeepState прогнозують штурми міста Гірник на Покровському напрямку. Російські військові наблизились до цього, до нього на відстань від шістсот метрів до півтора кілометра. І от територія між окупованими землями і населеним пунктом у сірій зоні. Російські війська також інтенсивніше обстрілюють місто. DeepState публікує фото укріплень біля Гірника, чи точніше їхньої відсутності. Знімки, як кажуть, їм передали військові з цього напрямку. Намагання збудувати інженерно-фортифікаційні системи були навіть збудовані взводно-опорні пункти, але якість цих укріплень невтішна. Довго на таких позиціях оборону не протримаєш, пише DeepState. І, що головне, приблизно така ж ситуація по всьому Покровському напрямку, зауважують аналітики.
Про укріплення сил оборони України на Покровському напрямку, хто має їх будувати, а також про бойову ситуацію на цьому напрямку. Мій колега Роман Смоляр поговорив з офіцером п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України Віталієм Міловидовим. Ця бригада воює на Покровському напрямку, а самі в районі міста Селидове. Давайте послухаємо, що каже військовий.
Бійці одного з підрозділів поскаржилися на неякісні інженерно-фортифікаційні споруди біля міста Гірник. Про це повідомив моніторинговий проєкт DeepState. А яка взагалі ситуація з оборонними спорудами на Покровському напрямку? Хто за них повинен відповідати?
Стосовно там якості фортифікаційних споруд. Проведення бойових дій, командири підрозділів, зацікавлення на місцевому рівні кожного, кожного рівня, в тому, щоб перевірити, рекогносцирувати та продумати запасні позиції, в разі якого, ну, при необхідності відтягувати свої сили. Тому як буде організована саме на цьому напрямку оборона та переміщення на запасні позиції, є вони підготовлені. Це теж обов'язок командирів на, на, місця, на місцях прийняти рішення та підготувати ці запасні позиції. Залучаються військові інженери, тобто є задум, згідно якого будується фортифікаційне обладнання, вишуковується лінія оборони.
А в районі вашої відповідальності, пане Віталіє, чи вдалося зупинити просування російських сил і як взагалі змінилася тактика російських штурмів?
Ну, Селидово, Курахово, на Селидово вони були зупинені, дуже потужні відбувалися атаки. Це лобові атаки, там до, до кілька сотень військовослужбовців Російської Федерації залучали, там штурмували наші позиції. Вони зараз е, змінили тактику, оскільки там лобовими атаками переміщаються за рахунок е, специфіки Донецької агломерації, наявності дуже великих і широких е, лісосмуг і населених пунктів, які перетікають один з одного. Це дає можливість повільно пересуватися, продвигатися і десь потрошку закріплюватися. Вони в районах зосередження там проводять постійно якесь невелике накопичення і далі вже більшими групами намагаються штурмувати. На якихось напрямках вони задіють більше бронетехніки, на якихось менше. Тобто зараз ставка робиться на те, щоб рухатися територіями і створювати некомфортні логістичні або там ситуації, схожі на на оперативне оточення, коли забезпечення підрозділів в районі виконання завдань становиться дуже ускладненим. На нашому напрямку саме так і відбувалося.
Тобто це було на початку вересня намагання залучити там для швидких маневрів, це були бронетранспортери та декілька танків. Масованих механізованих наступів не відбувалося, були знищені, тому ось до останнього часу, буквально останні два дні, вони з південніше Селидового намагаються, позавчора залучили два танка, два Б М П та багі, на яких дуже швидко там намагалися просуватися до наших позицій. Були знищені там цілий ряд, цілий ряд наших підрозділів був задіяний, тобто там засобами вогневого ураження протитанковим «Джавелін» був зупинений танк силами другого батальйону оперативного призначення. Еф пі ві-дрони залучалися для знищення піхоти, яка намагалася спішитись, залучалася артилерія.
Пане Віталіє, військові експерти, зокрема і в ефірах Радіо Свобода, зауважували, що російські сили менше застосовують бронетехніки, а більше здійснюють піхотні штурми. Чи це так, і як часто відбуваються такі штурми, і яка кількість піхоти залучається?
В середньому чисельність, які залучаються до штурмів там або безпосередніх днів, це до взводу, можливо, трошки більше. Вони намагаються там з району свого зосередження максимально швидко до найближчої посадки доставити свою піхоту в густі посадки, там на, на дальність, яку вони розуміють, що ми контролюємо, але не маємо засобів враження туди. І звідти вже намагаються пішки за рахунок посадок, лісосмуг пересуватися вже. Це невеликі маленькі групи, але вони постійно протягом дня вночі не пересуваються. Намагання наступу, яке відбувалося позавчора, там спроба штурму за рахунок Б М П, було взято в полон двох військовослужбовців Російської Федерації. Тому хлопці виконують всі бойові завдання, стримують, а вже ж і перебувають на позиціях.
Ми також намагалися отримати коментар Курахівської міської військової адміністрації щодо будівництва фортифікацій навколо Гірника, проте вони відмовляються коментувати цю тему, мовляв, про це можуть говорити лише військові. Але кажуть, ніхто не сидів, склавши руки, і розповідають про саме місто Гірник.
По Гірнику на початок війни, на двадцять четверте лютого двадцять другого року, було майже десять п'ятсот народу, мешканців жило, і тисяча дев'ятсот п'ятдесят дітей було. На цей час зараз дітей в Гірнику нема. Ну, можливо, хтось повернувся, про кого ми не знаємо, але вивезли всіх по спискам, перевіряли з закладами освіти, з дошкільними закладами, дітей там немає. А на даний момент там десь, ну так, по нашим підрахункам, Близько вісімсот осіб ще мешкає в Гірнику. І магазини працюють, і воду питну ми завозимо, питну воду, у нас її давно немає питної води в кранах, тому працюємо над цим, розвозимо і воду доставляємо людям. Там і з продуктами не все так складно, але ж ви ж розумієте, що війна, стріляють, зривається все. Дуже складно зараз. Ніколи не сиділи, е, готувалися до всього. Я, особиста моя думка, що е, все там так, як треба.
Аналізуємо все, що відомо зараз в нашому відео. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес», долучився до «Свобода ранок». Вітаю вас, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Ви заявляли, що просування сил російської армії на Покровському напрямку зупинено, бо вони пішли південніше, розуміючи, що на Покровську з'явилися резерви українських сил. Чи можете пояснити, будь ласка, що ви мали на увазі, яка тоді ситуація від, на південь від Покровська і які цілі російської армії?
Ну, насправді, будь-які коментарі, які лунають там три дні тому, два дні тому, вони часто густо стають вже неактуальними, навіть якщо ще стосується і моїх коментарів, і коментарів експертів, тому що динаміка на полі бою достатньо швидка. У будь-якому разі ми розуміємо, що противник е, намагався просуватися до Покровська, це якраз наприкінці серпня, на початку вересня туди були передислоковані окремі бригади наші для підсилення, і зараз динаміка виглядає так, що ворог з одного боку намагається дійсно рухатися на південь, це обійти Селидове, яке є важливим таким елементом оборони, і Селидове якраз дійсно обходиться по, ну, спробою обійти по декільком напрямкам, це якраз із півдня, коли ворог атакує Цукурине. І, власне, це один з таких, ну, небезпечних рухів противника, але от ми бачили включення п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Карадаг, яка захищає Селидове, ми бачимо, що просування противника там стримується. Разом з тим, ворог дійсно намагається ще от від українського, який на нашій мапі, так само рухатися на південь і там створити певні там загрози для нашого угрупування, яке там відходить зараз з Новоселівського, там теж є певні ризики. І у будь-якому разі ми можемо говорити, що ситуація достатньо критичною, але вона виглядає так, що перебазування наших певних сил і засобів, ну, дозволяє все-таки, ну, уповільняти просування противника.
Але ж, наскільки я розумію, противник та також перелаштовується. Та от давайте про такий аспект поговоримо. Військовий оглядач Костянтин Машовець звернув увагу на два важливі успіхи російської армії. Те, що вони перейшли через річку Журавка на схід від Покровська та вклинилися аж до залізниці між Селидовим та Цукуриним. Це на південь від Покровська. Чим це важливо, які можливості це відкриває для російської армії?
Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що ворог намагається просуватися до Покровська і по залізниці від Новогродівки, там ворога стримують, і зараз він намагається дійсно від Українська рухатися до ще однієї дороги, автомобільної дороги, від якої залежить забезпечення Селідового, і цей рух якраз орієнтований на те, аби створити передумови обходу Селідового з, з півночі і з півдня, аби, ну, логістично обмежити постачання всього до Селідового і таким чином сприяти витісненню нашого підрозділу чи бригади, які обороняють Селідового. Але це такі розрахунки цілком теоретичні, хоча вони дійсно позначаються на характеристиці дій противника на полі бою, це дійсно, ну, створює такі е, е, ризики для наших військ. Коли ми говоримо про те, що є просування в бік Цукуриного і на південь, там, де вже починається така наша лінія оборони, там Україн, Гірник і Курахівка, то це дійсно ще одна така важлива ділянка фронту, де перетинання річки Вовчої якраз створює загрози для цієї лінії, тому що ворог, ну, має можливість наступати, мовно кажучи, з півночі на південь, якраз вже за західним берегом річки, таким чином, ну, створювати тиск на наші підрозділи з, з півночі. Ці ризики дійсно вони враховуються, але воно якраз впливає на те, що ця м, кишенька, яка формується зараз між там, ну, між Українськом і Гострим, вона достатньо важлива її утримання, тому що зараз ведуться певні ар'єргардні бої, які супроводжують виведення наших військ з ділянки от від Невельського на, на, на захід.
До речі, <clears throat> в DeepState заявили, що військові скаржаться на якість фортифікацій неподалік Гірника та й взагалі на Покровському напрямку. Це не вперше, коли ми чуємо критику якості укріплень чи взагалі їхньої відсутності. А чому все це досі відбувається і чия це відповідальність? Хто відповідає за наявність укріплень і за їхню якість?
Ну, коли ми говоримо про е, першу лінію оборони, то так чи інакше вона лежить на відповідальності е, самих бригад, тому що першу лінію оборони формують бригади, окопуються і таке інше. Коли ми говоримо про другі, треті рубежі, то вони формуються взаємодії з е, військовими адміністраціями і е, Генеральним штабом, яке має визначити найбільш оптимальні шляхи проходження тих чи інших фортифікаційних ліній. Але коли ми говоримо про цю якраз ділянку, там, де Гірник, Курахівка і таке інше, то ми знаємо, що наші лінії оборони були формально, ну, повне будувалися з урахуванням просування противника з зі сходу на захід. Зараз бачимо, що ці певні, скажімо так, флангові дії противника, вони дозволяють ворогу рухатися з півночі на південь, і це якраз, ну, ускладнює використання тих чи інших е, фортифікаційних ліній. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що е, зараз все-таки динаміка по фортифікаціям по іншим напрямкам, зокрема навколо Покровська, суттєво прискорилася. Якщо там подивимося на супутникові знімки, на аналіз осінтерів, то вони говорять, що навколо Покровська зараз є суттєве покращення фортифікаційних ліній оборони. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що ворог використовує тактику, де з одного боку є жива сила, а з іншого боку є ФАБи і КАБи, які зараз використовуються для руйнації фортифікації. Це зараз є передумовою для е, дій противника на тих чи інших напрямках. Це якраз позначається і на Курахівському, і на Покровському напрямку.
Але ж є інженерні війська і е, має щось побудовано бути і завчасно, наскільки я розумію, не тільки в момент, коли вже там російські сили наступають і от-от-от можуть дійти там до цього проміжку. Чи просто в Збройних силах не очікували аж такого просування російської армії?
Насправді ми бачимо динаміку просування противника, яка побудована на продавлюванні нашої оборони. Ми знаємо, що все рівно, скажімо так, ну, бригади ж не обороняються в чистому полі, все рівно вони мають певні фортифікації. І щодо оцінок фортифікації, ми чули різні оцінки. Дійсно, багато військових говорять про те, що вони побудовані в чистому полі і ніким не використовуються. Певні ділянки дійсно використовуються. Тут я думаю, що ця давня проблема особливостей, напевно, взаємодії між військовими адміністраціями, які готують і взаємодіють з підрозділом Генерального штабу, інженерними бригадами, ну і, власне, самими бригадами, які тримають оборону на першій лінії.
Я знов звернуся до цитування пана Машовця. Він каже про те, що Зе Ес У мають шанс перетворити, цитую, Покровський напрямок на руйнування мрій російського командування. А, а ви допускаєте кардинальну зміну такої ситуації в, в, в сторону Збройних сил України? Що могло б сприяти цьому?
Ну, будь-яка ситуація залежить з одного боку від, від співвідношення сил та засобів, з, потім від вміння використовувати ці ресурси, від е, о, генію чи е, реальної практики командирів бригад і там командирів АТО і ОСУ. Все це якраз є тими речами, які часто можуть дати позитивний результат, а часом, скажімо так, можуть дати, ну, певні прорахунки за рахунок е, збоїв на якомусь елементі взаємодії чи виконання бойового завдання. То в будь-якому разі зараз що ми маємо по Покровському напрямку?
З третини бойових зіткнень це припадає якраз на, на цей напрямок. Ворог намагається просуватися до Покровська, там просування зупинено, але зараз ворог намагається рухатися, і, зокрема, там і до Мирнограду, де його там блокують просування наші там бригади, батальйони, і все-таки діяти на північ, якраз те, що ми казали раніше, якимось чином виходити з Селидового і шукати інші варіанти створення передумови для поновлення руху на Покровськ. Але базовим компонентом все-таки є перевага живої сили і техніки противника. Ми говорили про деякі напрямки, він становить один до восьми, один до десяти, що суттєво ускладнює оборонні дії нашим захисникам, але бачимо, що, мовно кажучи, противник буде цю тактику використовувати далі. Нам треба шукати засоби протидії, які з одного боку стосуються і посилення, а з іншого боку, можливо, використання більшої кількості засобів враження по противнику.
Ну, в Збройних силах України заявили, що головком Олександр Сирський визначив ключові завдання і пріоритети на наступний місяць, на жовтень. Ми не знаємо, публічно не говорили, що це має бути, та, але, можливо, цими днями дізнаємося або вже на практиці побачимо. Дякую вам, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес», був гостем «Свобода ранок». Аналізуємо події разом з вами. Коментуйте обов'язково це відео, підписуйтесь на канал Радіо Свобода і пам'ятайте, що ми з вами в будні щодня з дев'ятої години тут в Ютубі Радіо Свобода, також в ефірі телеканалу Еспресо ТВ. До зустрічі, бережіть себе.